Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Два моменти. Перший момент – це відсутність зв'язку Київстар, всім відомо, тому ми зараз оновлюємо наші контакти. І в описі до відео будуть нові контакти Водафону, майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ та VRM-Техніка Рівне. Тому заходьте в опис і знаходьте нові контакти, телефонуйте, запитуйте. В Фейсбуці теж зараз оновимо інформацію контактну. Viber працює на Київстарі, а дзвінки зараз приймаємо на Водафоні. А також наближення різдвяних та новорічних свят. І з огляду на це зараз запускаємо щотижневу акцію по декілька тракторів на акції. Додаткова знижка мінус двісті умовних одиниць. І на Івано-Франківському майданчику виставляємо три трактори акційних. І зараз озвучимо ціни на акційні трактори та ціни на трактори, які в нас залишилися з крайнього надходження. Коротенький огляд. По акційних тракторах ke шістнадцять дві тисячі восьмий рік, шістнадцять сил, укомплектований гідропідсилювачем керма, функцію оберту на місці, з ґрунтофрезою п'ять п'ятсот. Дуже свіжий трактор, дуже збережений. Ми дивуємося, як його дотепер не купили, але обов'язково на цього малюка знайдеться покупець. чотири вісімсот ем те сто шістдесят п'ять, шістнадцять теж кінських сил, коробка реверсна, з ґрунтофрезою, де нові ножі. Дуже цікава модель. чотири вісімсот акційна ціна самовивозом, всі ціни з майданчику. І чотири сімсот бе сімнадцять нуль два, передній контргруз. В чудовому стані цей трактор. Ножі на ґрунтофрезі ще не зношені повністю, ще достатньо залишок ножів, гідроциліндр боковий, кут нахилу та гідровиходи. Задні шини в ідеальному стані, передні теж в хорошому стані. чотири сімсот, чотири вісімсот та Yanmar ke шістнадцять, найсвіжіший з малюків, які є на майданчику, п'ять п'ятсот. А тепер оглянемо, який в нас залишок, та нагадаємо вам ціни самовивозом з майданчику. Задньопривідний найдешевший трактор на майданчику, його вартість три тисячі п'ятсот Iseki п'ятнадцять сил, три циліндри. По куботах чудовий джі бі двадцять, вартість шість тисяч сімсот, вже укомплектований ґрунтофрезою, гідропідсилювач керма, розв-, оберт на місці. Все працює справно, приїжджайте, тестуйте. Хороша ціна шість тисяч сімсот за двадцятисильну джі бі-шку. джі ті три, двадцять одна сила. Теж чудовий стан. Вартість шість тисяч вісімсот. Просто перфектні рідні японські шини, як і на джі бі, так і на джі ті, що передні, що задні, в ідеальному стані. Залишитеся задоволені. Ножі на ґрунтофрезах, бачу, теж практично не підтерті, не підношені. Хороші трактори на двадцять-двадцять одну силу. ель один двісті сорок п'ять ще не встигли укомплектувати ґрунтофрезою. сім тисяч в комплекті з ґрунтофрезою. Задні шини нові з Японії, передні шини з хорошими великими карбами, але мають мікротріщини. Послужить ще не один сезон. двадцятичотирьохсильний трактор з ширшою колією на метр двадцять підійде для міжрядного обробітку широкого. джі ес двадцять один Мітсубіші. Хороший візуальний стан, хороші шини, хороша ґрунтофреза. Заглянемо, які ножі на ґрунтофрезі. Дуже збережена ґрунтофреза. Нова ґрунтофреза, повний функціонал. Ножі підтерті, але ще послужать не один сезон. Ширина ґрунтофрези метр сорок вісім. Ще от якраз хлопці її начепили. От такий трактор можна придбати у нас на майданчику за шість тисяч вісімсот. Самовивіз, наголошую, з майданчику. еф ікс тридцять два вісім п'ятсот, чотирьохциліндровий, великий тракторець. Дивіться, які ножі, просто в ідеальному стані. Дуже хороший збережений трактор, як по технічних параметрах, так і по лакофарбовому покриттю та по стану шин. І тепер рядочок Янмарів ще. еф сто сімдесят п'ять на сімнадцять з половиною сил. Проста трьохточка, але вона вже є тут трьохточка. Хороші ножі. Регулюється, знімається частинка ґрунтофрези, можна її робити вужчою, кому потрібно. І такий трактор буде коштувати п'ять тисяч двісті на майданчику. Ще один трактор еф сім за п'ять тисяч двісті. Теж простий, без електроніки, тільки глибина обробки.
Хороші шини. Передні трішки підношені, але не ще послужать декілька сезонів. шістнадцять з половиною сил. Вартість теж п'ять двісті. В чудовому стані огляд є в нас на каналі А Ф сто шістдесят. На шістнадцять кінських сил, повний функціонал, хороша ґрунтофреза шість двісті. Доволі свіжий трактор. Це є початок двохтисячних років серія. Тому такий малюк на шістнадцять сил з повним функціоналом можна придбати на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. двадцятисильний А Ф в прекрасному стані, візуальному, технічному, абсолютно повністю все є. Гідропідсилювач керма, оберт на місці, пам'ять, рівень горизонту. Це все є в цьому тракторі. Стан шин теж відмінний. І отакий на двадцять, на двадцять сил тракторець. Бачимо, і на А Ф сто шістдесят теж саме є. Можна придбати у нас на майданчику, вартість сім сто. І крайній найдешевший повнопривідний трактор, який є на нашому майданчику, це Yanmar f trинадцять, неперевершений стан. Нові передні шини, повністю нові з Японії. І в прекрасному стані задні шини, ступиці регулюються. Грунтофреза метр два, метр десять. Найвужча грунтофреза на даний момент. Хороші ножі, три циліндри двигун. І такий малюк на майданчику самовивозом буде вартувати чотири триста. Будь-який з цих тракторів ми можемо доставити вам нашим транспортом. Хороший вибір техніки. Зараз очікуємо надходження, вже контейнер прямує на майданчик VRM-Техніка Рівне. Завтра вже будемо знімати огляд вивантаження. І десь на днях, післязавтра, я думаю, буде вже контейнер ще один у нас на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. Буде понад тридцять, а то й близько сорока одиниць техніки на кожному майданчику. Завжди знайдете трактор, який буде найбільше пасувати вам по технічних параметрах. А також до Різдва та Нового року будемо постійно проводити акції, додаткові якісь знижки надавати кожного тижня на декілька моделей. Тому слідкуйте, телефонуйте, нові номери вже в описі до відео. І в Фейсбуці теж вже будуть нові номери. Ми знову на зв'язку. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!